Вітаю, дорогі глядачі, на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео, як я вам і обіцяв, розповім, як правильно ставити в храмі, в церкві свічки. Для того, щоб ті прохання, за які ви ставите свічки, максимально мали енергетичне підсилення, підкріплення і максимально мали енергію для їх реалізації. Отож, як правило, в храмі ми ставимо свічки за здоров'я та за упокій. І, як правило, я рекомендую ставити в храмі 4 основні свічки. 3 ставиться, як правило, до ікон святих чи до ікон Матері Божої. І одна ставиться до розп'яття. Зараз розповім більш детально, чому такий алгоритм є правильний і чому він максимально є робочий. Отже, першу свічку, як правило, ми маємо ставити за здоров'я ворогів наших, видимих і невидимих. Тобто, коли ви підпалюєте цю свічку, так і потрібно говорити, що підпалюю чи запалюю дану свічку за здоров'я ворогів моїх, видимих та невидимих. Якщо у вас є в дійсності конкретні вороги, я рекомендую ще за кожного з ваших ворогів поіменно ще плюс поставити там одну, дві, три свічки, залежно скільки у вас є цих ворогів. Ну, за тих, яких ви не знаєте, вже буде працювати ця, власне, перша свічка, яку ви ставите. Другу свічку, як правило, ми повинні ставити вже за своє здоров'я і за здоров'я, якби, наших рідних та близьких. Так при цьому і говоримо, коли цю свічку запалюємо, що ставлю свічку за своє здоров'я і за здоров'я рідних моїх та близьких. І ви можете навіть собі подумки перерахувати, за кого ви ставите так, щоб ця свічка якби горіла за здоров'я. Якщо ви хочете ще плюс за когось з рідних, близьких поставити свічку за здоров'я, там одну, дві, три, п'ять, ви можете це зробити ще плюс додатково. І третя свічка, яка ставиться, власне, чи до ікон святих, чи до ікон Матері Божої, це свічка, яку ми маємо проговорити за успіх в наших справах. Можна загалом сказати, що ставлю, запалюю дану свічку за успіх у всіх моїх справах, а можна сказати за якусь конкретну просьбу чи за конкретне прохання. Наприклад, комусь потрібно успіх в роботі, комусь потрібно там зцілення, оздоровлення там в певному органі тіла і так далі. Комусь потрібно знайти свою другу половину, комусь потрібно духовне там просвітлення, зцілення. Тобто просьба має бути максимально чітко сформульована, за що я, власне, цю третю основну свічку ставити.
І четверта свічка ставиться, власне, до розп'яття, як я вже сказав, і ставиться вона за упокій наших предків. Тобто, коли ми цю свічку ставимо, ми так і говоримо, що ставлю цю свічку за упокій моїх предків, і навіть можна при цьому сказати, що прошу прощення за всі можливі гріхи, допущені моїм родом по лінії предків батька, по лінії предків матері, аж до четвертого, аж до сьомого покоління. Можна ще плюс також поіменно ставити свічки за тих вже ваших померлих предків, родичів, ще окремо поіменно. Але така якби свічка загальна ставиться обов'язково. Чому, власне, добре розділяти? Бо багато людей мене питають і кажуть: Романе, ну якщо, наприклад, нема в церкві там так можливості розділити, ну взагалі-то, як правильно сказати, то в таких дійсності, ну, хороших церквах, так, правильних церквах завжди розділено, так, є підсвічники, які стоять біля ікон, і є біля розп'яття, чи підсвічники, чи пісок в деяких церквах насипають і в той пісок ставлять свічку. Так є правильно. Якщо в храмі це не розділяють, ну, я вважаю це не зовсім правильним. Тому що в один цей підсвічник ставити і за здоров'я, і за упокій, і так далі, ну, як мінімум, погодьтесь, це не є правильно. Чому, власне, ми свічку за упокій маємо ставити до розп'яття? Ну, я думаю, ні для кого не секрет, що розп'яття – це в нас, власне, що? Це в нас енергія смерті. І всі ми прекрасно знаємо, що саме розп'яття – це жертва, яку приніс Ісус Христос для того, щоб допомогти нам усім подолати наші гріхи, подолати смерть, подолати всяке різне горе і всякий різний біль. Правильно? Правильно. Хто, власне, це знає. Ось. І тому ми ставимо за упокій померлих предків туди, де, я кажу, або в той пісок, який там насипано, або в ті підсвічники, які йдуть ближче до розп'яття. Тому що Ісус в тому числі сплатив таку ціну за те, щоб за наші гріхи прийняв смерть і воскрес. От, і так само ми кажемо, що душа людини, якої померла, так само прийняла смерть для того, щоб вона далі перевтілювалась, реінкарновувалась Треба відмолювати душу. Таким чином це робити правильно. Також в одному з своїх відео я розповідав, як взагалі себе треба правильно поводити в храмі, як правильно ставити, вірніше, як правильно пильнувати ваші свічки, ті, які ви поставили, щоб до них ніхто не ліз, ніхто їх не чіпав. Це можете передивитися. Відео таке називається моє «Техніка безпеки в церкві». Ось є у мене на YouTube каналі. Ще ж я хочу тут доповнити, що дуже важливо кожну свічку підпалювати окремо. Або мати свої сірники, і дуже важливо саме сірниками підпалювати, не запальничками всякими, для того, щоб, знову ж таки, це прохання, за яке ви ставите, працювало максимально, треба підпалювати природнім шляхом, так? Тобто сірниками підпалювати саме найкраще. І кожну свічку підпалювати потрібно окремим сірником. Чому не можна підпалювати одним сірником там всі тих 4 свічки? Тому що кожна свічка – це знову ж таки окреме прохання, окрема енергопрограма. Те, що за здоров'я, це за здоров'я, там ворогів – це одне, ваших рідних – це інше, за конкретну просьбу – це інше, за упокій – це теж інше. Тобто це кожна енергопрограма, тому ви кожну свічку підпалюєте окремим сірником. Деколи є сірники там в храмі, деколи нема, тому саме найкраще їх взяти з собою. Запальничка – це не є природній, скажімо так, елемент, це вже є там і пластмаса і так далі. А сірник – це максимально природній. Сірка, дерево, так, так. І також можна підпалювати свічки, якщо в цьому підсвічнику є центральна свічка, яку, наприклад, підпалює там служитель храму, так, від неї можна підпалювати кожну окремо, або ще можна підпалювати кожну свічку окремо від лампадок, які теж стоять або по центру підсвічника, деколи лампадки палять біля ікон. Але кажу, є різні прислужники в церквах, дехто може сваритись, дехто може на вас там дивно, так знаєте, дивитися. Але якщо ви хочете все робити по правильних енергетичних законах, то я вам, власне, даю ці поради та рекомендації. Що буде неясно, чи які питання будуть вам цікаві та важливі, пишіть в коментарях під цим відео. Також наголошую, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, щоб чим побільше людей знало правильно, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Поставте вподобайку, підтримку цього відео і наголошую, що я ще кожної неділі проводжу прямі ефіри, говоримо про всяке різне, де відповідаю на ваші запитання і даю професійні поради як езотерик, як обрядовий практик, маг та екстрасенс. Тож почуємося, любі друзі, в нових прямих ефірах та нових відео.
Наголошую, отримані знання використовуйте во благо.